Поганий стан доріг в Україні ні для кого на сьогодні не секрет, не є винятком і Надвірна. У квітні цього року на центральних вулицях міста було знято верхній шар асфальту і до цього часу ремонт так і не проводився. Тому депутати Надвірнянської міської ради за підтримки громади міста звернулись до керівництва району, області щодо незадовільного стану доріг. Цю болючу проблему зібрались вирішувати у Надвірній за круглим столом. В наступному році у місті планують проводити міжнародний гуцульський фестиваль, тому місто вже від сьогодні готується до прийому гостей. Відремонтовані повинні бути і дороги.
В квітні місяці був знятий асфальт відповідною технікою, і фактично були підготовлені умови, підготовлений ґрунт чи площадка, так назвемо, для того, щоб зробити відповідний ремонт дороги. І з урахуванням того, можна було зробити ямковий, ще якийсь, але це не буде мати ні естетики, ні толку, і даремно будуть викинуті кошти державні на вітер. Але з урахуванням того, що різними гілками влади Надвірнянського району, мерією міста Надвірна, проговорюється питання про ініціювання проведення у наступному році у Надвірній гуцульського фестивалю, то ми би хотіли, щоб і сьогодні, ми вже Володимира Степановича послухаємо, щоб і стан дороги в районному центрі був відповідний для того, щоб не було стидно нам прийняти гостей цього фестивалю. А я думаю, що Надвірні таке право буде надане. Що стосується стану доріг по району, є дороги в жахливому стані, є в незадовільному, є окремі ділянки, наголошую, окремі ділянки в задовільному стані. Отам роботи розпочалися, зокрема по напрямку Пасічнянському, спільно з керівництвом облавтодору, з філією Надвірнянський райавтодор і керівництвом районної ради, районної державної адміністрації. Ми кроки зробили відповідні, провели відповідні наради, залучили основні підприємства, зокрема НГВУ «Надвірна Нафтогаз» і Надвірнянський держлісгосп, які сприяли нам технікою, сприяли нам механізмами, залучили кар'єри. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати голові наглядової ради ПАТ «Івано-Франківськцемент» Миколі Федоровичу Круцю за сприяння в тому, що отримали відповідні матеріали, я маю на увазі відсів, щебень, керівникам НГВУ Володимиру Степановичу Чуприні і Надвірнянський держлісгосп Руслану Васильовичу Осташуку за надану допомогу технікою та механізмами. І це питання ми лишаємо, бо воно розпочате, і ми обов'язково його завершимо. Найближчим часом цю дорогу проведемо ямковий ремонт. А на сьогодні у нас найболючіше питання – це центральна дорога міста Надвірної, тому що чекати далі ми не можемо, бо ситуація буде ще жахливішою і дороги будуть непроїзні. А по всім людям наболіло, автомобілістам наболіло, громаді міста Надвірної наболіло, і ініціативна група висловлює наміри щодо блокування проїжджої частини дороги і в місті Надвірна, і дороги, яка йде в сторону Яремча і далі на Закарпаття. Для того, щоб ми могли, всі розуміють прекрасно, що перекриття дороги – це крайній захід, але громада висловлює свою думку, і я на стороні громади в даному питанні, що іншим шляхом, іншим чином привернути увагу до своєї проблеми є неможливим.
Основна причина жахливого стану автошляхів, кажуть фахівці дорожньої служби, це недостатнє фінансування. Попри брак коштів, автодор працює сьогодні, взявши необхідні матеріали в борг.
Затрат, річна потреба коштів на експлуатацію, поточний ремонт і проведення міжремонтних термінів. При цьому на дорогах області потрібно 1 мільярд 250 мільйонів. 1 мільярд 250 мільйонів. Служба доріг як замовник Івано-Франківської області <clears throat> цього року має тільки 86 мільйонів.
От поділіть 1 мільярд 250 поділити на 86, скільки разів є недофінансування. І тому хочу, щоб ви зрозуміли, що як би дорожники не старалися, що би не робили, при такому фінансуванні всі потреби перевізників, общин, людей ми не зможемо забезпечити. Оці акти протесту, перекриття дороги відмовилися від цього, тому що це не кращий варіант. Кращі варіанти – це ми зі своєї сторони, керівництво району з другого боку, депутати Верховної Ради. Треба на область просто вибивати кошти.
Що стосується центральних вулиць Надвірної, зокрема Мазепи, Грушевського, Соборна, то тут роботи розпочнуться з наступного тижня. За словами директора облавтодору Володимира Рачкевича, вже у понеділок у Надвірну приїде спеціальна техніка, а з середи роботи по ремонту доріг розпочнуться.
Будемо просити постачальників, щоб наперед дали нам певну кількість матеріалів, щоб вашу проблему Надвірної загасити. Обіцяти не можу, бо без коштів, скільки дадуть, що дадуть, на яку суму.
750 тисяч. Ну не може робота капітального характеру служити 6 місяців. Спілкувався з представниками асфальтного заводу вашим. Коли в асфальт дають все, що чорного кольору, я вважаю, що я буду сам стояти, контролювати процес будівництва нової дороги по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевського, Соборна. І щоб це не було покриття у вигляді асфальтобетонної суміші, не асфальтоглиняної, а дійсно асфальтобетону.
Ми вас дуже сильно, Володимир Степанович, просимо, щоб була персонал лабораторія, щоб ми могли бачити аналіз цих всіх сумішів і, ну, речовин, з яких буде робити дорога. От таке от величезне прохання до вас.
Ну, я вам обіцяю.
Також Зіновій Андрійович зобов'язав керівника облавтодору закінчити ремонт центральних вулиць міста до 24 серпня, Дня Незалежності.
Якщо взяти в цілому, я колегам розкажу про той ремонт, бо дійсно формулювання, як сказав пан Валерій, поточний капітальний ремонт. На даний момент ми маємо чіткі карти нарізання по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевського, Соборна. По останній інформації було 15 600, ви сказали біля 14. Ну добре, зрозуміло. Але йде розмова, що ми до Дня Незалежності закриємо всі нарізані карти, які ми зробили в квітні місяці, так?
Служба облавтодору робитиме все можливе для того, щоб у Надвірній провести поточний ремонт центральних вулиць, зазначило керівництво. Проте не гарантує, що вони встигнуть до кінця серпня. Під пильним оком ремонт автошляхів і у міських депутатів.
На сьогоднішній день ми вже маємо результат від тих дій, які були зроблені нами і громадою міста. Тобто сьогодні відбулася нарада у голови Райдержадміністрації Касянчика Юрія Дмитровича, де були представники облавтодору, які запевнили нас, що в середу починається виконання робіт. Вся справа в тому, що ми не лишаємо це на самовплив цю всю ситуацію, ми будемо контролювати її, і на сьогоднішній день у нас в планах дуже багато всяких робіт, що стосовно того, щоб дорога була як можна в якіснішому стані. Ми сказали, що обов'язково повинна була бути лабораторія, яка буде здійснювати аналіз матеріалів, з яких буде зроблена дорога. Також ми впевнені в тому, що будемо співпрацювати з депутатами обласної ради дуже тісно, коли вже почнуться роботи на дорогах. Якщо будуть не вистачати коштів, то ми будемо робити все для того, щоб перекрити коштами з області, коштами з Києва, перекрити проблему і все ж таки довести до ладу нашу дорогу. Це і Соборну, і Чорновола, і вулицю Мазепи.
Ну, ми маємо якесь двояке таке відчуття. Ну, по-перше, ми домоглися того, що на нас звернули увагу, і так само облавтодор і обласна державна адміністрація розуміють, що є величезна проблема. Та кількість асфальту, яка потрібна для того, щоб залатати центральну частину міста, і ті ділянки, які були вийняті з допомогою спецтехніки, надзвичайно велика. І вони пообіцяли нам, дали запевнення про те, що в середу, тобто буквально за 5 днів, почнуться роботи стосовно ремонту центральної частини міста. Але з іншої сторони, вони, ссилаючись на те, що в них недостатньо фінансування, що практично всі роботи вони виконують в борг, так, вони сказали, що не можуть залатати абсолютно всі вулиці, які відносяться до їхньої компетенції, які отримали, ну, зрізку. Так? І відповідно на питання, коли це може відбутися, вони сказали, що прикладуть усіх зусиль, щоб це відбулося до вересня місяця і включно з вересня місяця. Тобто частину ми своїх вимог були задоволені, але все-таки частина вимог все ще залишається відкритим, і очевидно, що ми будемо робити все для того, щоб заїхавши сюди техніка, провела всі можливі, весь максимальний об'єм робіт.
Хочу сказати так, хочу, щоб жителі Надвірної зрозуміли, перш за все, що чому така деколи складна ситуація відбувається, тому що не всі дороги Надвірної відносяться до компетенції самої міської ради. Є дороги обласного підпорядкування, державного підпорядкування, тобто є дороги, які ремонтуються за рахунок коштів облавтодору. Що ми зараз, наприклад, маємо зараз з цією проблемною центральною частиною міста. Що стосується тих доріг, які відносяться до комунальної власності міської ради, ці дороги однозначно, планово ремонтуються. Кожного року виділяється певна сума коштів, і в межах цих коштів проводиться спеціальна комісія, яка визначає почерговість проведення ремонтів на цих дорогах. Ви маєте змогу це бачити і по вулиці Котляревської, і по вулиці Франка. Тобто там роботи ведуться, всі можливі кошти, які ми маємо, ми їх, звичайно, використовуємо в тому обсязі, в якому вони є. Щодо інших доріг, ну, на жаль, ми би дуже хотіли Поремонтувати цю центральну дорогу, тому що вона, ну, ми прекрасно розуміємо, це обличчя міста.
Буде задоволений тільки тоді, коли громада нашого міста отримає набагато якісніше, нове, капітально відремонтоване дорожнє полотно. Якщо взяти в цілому, сьогодні за останніх 5 місяців, практично після Йорданських свят, інтенсивність зустрічі з керівництвом області, з керівництвом району має якісь перші результати, які говорять про те, що з понеділка, по останній інформації власників автомобільної дороги Івано-Франківськ-Бистриця і Надвірна Бистриця, буде залучена і заїде на територію нашого міста техніка, де почнуться роботи капітального характеру. Якщо взяти в цілому, було сьогодні озвучено три основні напрямки, три основні пункти, які турбують мене і турбують громаду і мешканців нашого міста. Перше – це календарні графіки, адже при сприятливих погодних умовах ми зобов'язані до Дня Незалежності нарізані карти, які були зроблені у квітні 2013 року, заповнити сучасне бітумно-гравійним покриттям у вигляді нового асфальтобетону. Слідуючим етапом хотілося б так, щоб власники доріг, які в компетенції облавтодору, почули і зробили поточний ремонт тих карт, які не нарізані до квітня 2013 року. А це вулиця Соборна і вулиця Мазепи. Наголошу про те, що буде повсякденний погодинний контроль тих робіт, які будуть робити структурним підрозділом облавтодор. Тобто вулиця Мазепи, вулиця Соборна і вулиця Чорновола. Я вважаю, що громада нашого міста заслужила на відкриття нового об'єкту капітального ремонту усієї центральної частини міста, покриття, асфальтно-бетонного покриття вулиць Мазепи, Соборна, Чорновола і Грушевського. І ми зможемо кардинально покращити інфраструктуру нашого міста і продовжити роботи по комунальних вулицях нашого міста.
Стурбований станом доріг і губернатор. Дорожня служба області брала на себе відповідальність до 1 липня закінчити ремонт автошляхів на Прикарпатті. Проте такі слова залишились тільки хорошою обіцянкою, зазначив Михайло Вишиванюк.
Вони брали слово, зобов'язані до 1 липня відремонтувати всі дороги. Скоро буде 1 серпня, дорога не відремонтована. І на сьогоднішній день стан ремонту доріг в області ми повинні визнати як незадовільний. Я не можу обзвинувачувати тільки наші обласні служби, але на превеликий жаль, коли я мав розмову з міністром інфраструктури паном Козаком і головою Укравтодором, підкажи фамілію, Прусенком, і коли він казав, що Кабінет міністрів виділив 1,5 мільярда гривень додатково на ремонт доріг, а наша область займає останнє місце в державі по По якості доріг, то мене вони обрадували, сказали: Михайло Васильович, ви не на останньому, ви на передостанньому, на останньому Львівська область.
Прусенко.
Да. Ну це нам, так сказати, чисто по-українськи легше стало, що в когось ще гірше. Але людям від цього не легше. Людям від цього не легше. І з урахуванням цього, з урахуванням того, що дорогами нашими в останній час ваша служба, служба автомобільних доріг займається слабо, Сендерський більше в лікарні, чим на роботі. Він гарна людина, гарний керівник, але є пропозиція Сендерському надати легшу роботу. Перше питання службу, роботу вашої служби визнати незадовільно і звернутися до керівництва про кадрове підсилення нашої автомобільної служби. А Сендерського я дуже шаную, поважаю, дуже шаную, поважаю, у зв'язку з тим, що він дуже часто хворіє, ми предоставимо йому легшу роботу. Легшу роботу, яка буде відповідати станом його здоров'я. Але люди, наші люди області не мають права, не заслужили того, щоб терпіти таку наругу над собою зі сторони Державної служби, обласної служби автомобільних доріг.
Натомість надвірнянці активно спостерігають, чи обіцянка директора облавтодору Володимира Рачкевича про початок ремонту центральних вулиць міста виконується. Цього тижня в Надвірній тривають підготовчі роботи. В цьому переконалась і наша знімальна група.